Навіщо нам якісь домовленості і навіщо зустрічається або планує зустрітися Ердоган із Путіним, якщо у нас і так функціонує все за підтримки Збройних сил України, коли ми вирішуємо наші питання вже як останній засіб вирішення всяких питань збройними силами, а не дипломатією, яка ну просто неможлива із таким агресором?
Я з вами цілком згоден, що будь-яка допомога, як кажуть психологи, і не тільки, вона тоді може розпочинатися, коли хтось про це просить. Я не пам'ятаю, щоб Україна зверталася до Туреччини, а ще, не дай Боже, до Росії, щоб ми знову починали оцю, вибачте за вираз, канітель, тому що по-іншому це не можна назвати, останні дні зернової угоди, коли, та й взагалі вся зернова угода виглядала, що Путін то в двері, то з дверей, то він буде, то він не буде, то його це не влаштовує. І ми пам'ятаємо прекрасно його настрій, що він думав, що коли він вийде з зернової угоди, за ними буде бігати і ООН, і Туреччина, і Україна будуть просити, щоб Вова вірність. Ні, Вова нам не потрібен ні в якому вигляді, має на увазі Путін. Хай йде за російським кораблем, і ми його спиняти не будемо. Тому зараз, знаєте, та ситуація, якщо брати тут, поділимо Ердогану навіщо це і Путіну навіщо це. Ердогану хоче попрати, скажімо так, закон філософії, що в одну і ту ж річку вступити двічі не можна, а він дуже хоче. Зараз я про зернову угоду, яка дала йому оцей ореол геополітичного рівня. Тобто ця людина продемонструвала, цей політик продемонстрував на той момент можливість спілкуватися з Путіним і досягати якихось результатів.
І 25%, пане Олеже, і 25% прибутку варто зауважити.
Але Ердоган...
Це ж не благодійна акція була.
Так. Однозначно так. І треба бути тоді до кінця чесними, що крадене зерно з України, яке полито густо кров'ю, воно теж потрапляло на ринки, скажімо так, Туреччини. Тому тут було все дуже вигідно. Але я хотів би Ердогану нагадати наступне, що він себе продає в геополітичному ринку як людина, з якою говорить Путін, або людина, з якою, який може говорити з Путіном. То тут треба нагадати наступне: з ним ніхто не хоче говорити.
Угу. Угу.
З ним ніхто не хоче говорити, він хоче, а з ним не хочуть. Тому Ердоган хоче отримати оцей зиск, що він може там знову і про мир почати говорити, може бути, а тут уже, знаєте, те, що я казав, навіщо Путіну, навіщо Ердогану. Можливо, через Ердогана Путін хоче передати сигнал комусь із старших в цій кімнаті, так? Але Як на мене, Україна в цій ситуації продемонструвала, що в критичний момент вона ще здатна, на нинішній момент будемо реалістами, вирішувати проблеми геополітичного рівня, тому що зернова угода і зерновий оцей, скажімо, потік – це ж не про Україну, не лише про наше збіжжя і наші прибутки з цього. Це про те, щоб люди не голодали. А Путін, до речі, дуже хотів створити ще один голодомор. Він так любить це робити. До речі, ще пам'ятаєте, була інформація про те, що він хотів і в Україні черговий голодомор зробити, вивезши все зерно після того, коли захопить територію. Да? Тому це, як на мене, така пірова перемога могла би бути у Ердогана, а Путін продемонстрував себе як боягуз, тому що чомусь він не хоче виїжджати за межі території своєї держави. Знов не хоче їхати, хоча міг продемонструвати свій мачизм. Не вийшло. Демонструє зовсім інше слово про себе.
До слова, пане Олеже, про те, що із Путіним ніхто не хоче спілкуватись і розмовляти, цілком згоден, але з одним нюансом. От якщо гроші заплатить шалені, то готовий. От Такер Карлсон, який учора опублікував анонс свого інтерв'ю із Путіним, ми розуміємо, що не безкоштовне інтерв'ю і не Такер платив за це інтерв'ю, а навпаки. Ну і той самий Ердоган, я так розумію, також на якісь преференції розраховував після розмови із Путіним, яка відмінилася. Турція готувалася вимагати нових газових поступок від Володимира Путіна під час візиту до Анкари. І бачимо, що поки що це відкладається щонайменше на 2 місяці. Звісно ж, немає навіть якоїсь такої думки у мене зараз про те, що якби Путін приїхав би, то його там в Туреччині зловили б і посадили до буцегарні. Тому що, ну, по-перше, Туреччина не є підписантом Римського статуту, це раз. А два, ну, дійсно дуже вигідний Путін для Ердогана, як ми розуміємо. Та все ж таки, чому він не приїхав, як вважаєте? Оцей страх, про який ви сказали, чи все ж таки є якісь інші мотиви?
Я думаю, що це було взагалі запущено як варіант подивитися, що як буде реагувати Туреччина. Ну, це так, дуже так я притягую за вуха. По логіці цей візит був би вигідний всім обом. Да? Тобто навіть в політичному сенсі продемонструвати, що Путін може поїхати в країну НАТО, і він цього не боїться, це було в плюс. Чому він не поїхав? Скоріше за все, все-таки це його нехоробрість, і він все-таки боїться того, що Ну, по дорозі може статися що завгодно. А ще я думаю, що, ну, це теж моє припущення на грані гумору, що поки він з'їздить в якусь країну, може ситуація якось змінитися всередині держави. Хоча він так закрутив вже гайки, що куди там може змінюватись, якщо безнадєждіни там просто викреслюються по дорозі, навіть якщо це був кремлівський проект, його все одно викреслили. Да? А це теж, до речі, це як про закручування гайок, так і про страх. Тому що породили, як каже товариш Невзоров, чим я тебя породил, тем я тебя и убью. Да? Тобто такі ситуації. Путін, він не хоробрий політик. Він з себе корчить оцього мачо, але він таким точно вже не є, дуже давно. Тому, я думаю, тут психологічний якийсь момент. Я не думаю, що якісь демарші, якісь невдачі або недоопрацювання в дипломатичному сенсі. Я думаю, тут щось ірраціональне, як завжди, в останній час з Путіним.
Пане Олеже, пам'ятаєте історію, коли викрилась правда про справжні прибутки Російської Федерації, і виявилося, що вони там насправді не такі красиві, а там дописано кілька циферок, так, у мільярдах доларів прибутку від енергоносіїв, газу та нафти. От. І в цьому контексті, чи може бути таке, що Путін не приїхав до Туреччини, тому що ну, не хотів відмовляти Ердогану, ну, з одного боку не може відмовити, а з іншого боку, ну, ще 2 місяці позаробляю ті самі кошти, а не буду робити знижку своєму турецькому товаришу.
Ну, теж як варіант може бути, але знову ж таки, я, знаєте, не хочу сам собі суперечити, тому що я вів з 2 роки тому вів для себе правило не використовувати стосовно Путіна логічно, нелогічно, вигідно, невигідно, тому що його стиль міркування і стиль життя, він для мене недосяжний і неосяжний. Тому тут навпаки, мені здається, що будь-яка торгівля для Росії зараз вигідна, тому що вони не в тій ситуації, коли можуть грати з ціною. Навпаки, Ердоган міг би отримати користь з цього візиту, тому що він би пропонував ціну. Насправді, якщо, ну, моя суб'єктивна думка, що він би виторгував собі просто колосальну вигоду. Тому, а Путін просто хоча б як оборот газу в природі був би, да? Але він не їде. Я думаю, що ми згодом знаємо, чому це сталося, але я думаю, що знову ж таки тут відповідь, вона не в зоні здорового глузду або прагматики. Тут якісь інші такі причини, які мені важко зараз назвати, крім тих, що я назвав.
Пане Олеже, і також, до речі, про газ. З'явилася інформація про те, що видобуток «Газпрому» рухнув до самого мінімуму за всю історію існування цієї держкорпорації. 404 мільярди кубів. Так мало за весь час свого існування, а це 34 роки. «Газпром» не видобував ніколи, ні разу. І варто зауважити, що дуже сильно «Газпром» плекав у своїх обіймах Путін, ставив там своїх товаришів топ-менеджерами. Ми знаємо, наскільки це багата компанія. Дуже добре мені пам'ятається історія про прибиральницю, у якої там знайшли якусь сумочку за скількись там десятків тисяч доларів, так? Тому іще раз показова історія. Не менш показова історія про те, що наскільки є тісні відносини Росії із Туреччиною, що російські банки, виявляється, обмінювали золото на євро і долари в Туреччині та в Об'єднаних Арабських Еміратах. Про це пише Bloomberg. І робиться це, зрозуміло, за такою причиною, за такими мотивами, що не вистачає валюти у Росії через те, що Росію усувають від всіх фінансових західних систем, а валюта в країні, як відомо, повинна бути. От після виявлення такого факту, пане Олеже, чи може бути якісь наслідки для цих країн? Ну, більше, звісно ж, про Туреччину питаю. І з іншого боку, також питання, ну це ж іще один козир у рукавах Ердогана під час розмови із Путіним, так?
Ну, бачите, кому війна, кому мать родна. І Ердоган дуже... Не один Ердоган, давайте будемо чесними. І Індія теж наживається на нашому горі.
Так.
Ну, як наживається? Вона користується моментом, якщо говорити коректно. Туреччина дуже ефективно використовувала цей момент. Ми бачили по зерну. Вона по обходу тих санкцій в той чи інший спосіб. Чи є вплив якийсь на Туреччину? Важко сказати, тому що Ердоган себе демонструє таким жорстким незалежним політиком, і він це всередині держави продає. У них адресом гніва залишається Захід в обличчі Сполучених Штатів, як пишуть аналітики, які глибоко вивчають Туреччину. І Туреччина дуже довго тупцюється на шляху до ЄС. Тому Ердоган – це той політик, якому, знаєте, обмеження його злять, і він починає робити раціональні речі, жорсткі такі речі. Да? А як показала практика, він дуже гнучкий, коли баш на баш виходить. Да? Ми побачили, що, наприклад, оці його демарші стосовно нових членів НАТО, да? Він танцював один танець, потім, коли йому стало вигідно і йому зробили нормальні пропозиції, він навіть зрадив товариша Орбана, який вважав, що І йому Ердоган обіцяв, що Туреччина буде останньою державою, яка підтримає НАТО в приватних розмовах. Але взяв, коли йому було зручно, він плюнув на свого побратима в лапках і зробив так, як йому вигідно. Тому я думаю, що у Заходу є можливості і є важелі от не санкційного сенсу, а от такого десь піти йому на зустріч там по літакам умовно або ще по чомусь. І він може вести себе зовсім по-іншому. Але і у Росії є певні, я так розумію, не компроматні в якому разі, знову ж таки, вигідні пропозиції, які Ердоган теж розглядає. І отут уже як на східному базарі, у кого що буде краще. Я думаю, саме так з Туреччиною спілкуються зараз.
Ну і про спілкування всередині інших країн-партнерів України. Там також неспокійно, там штормить, відверто кажучи. Блокада повертається. Польські фермери перекриють найбільший пункт пропуску на кордоні з Україною. Знову про це повідомила Державна митна служба України. Акцію планують розпочати зранку 9 лютого, себто завтра. Далі цитата. Наразі польські митники поінформували про те, що блокування пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин має розпочатися об 11 годині за київським часом із використанням сільськогосподарської техніки. Протестувальники обіцяють безперешкодно пропускати всі автобуси, вантажі з гуманітарною допомогою та паливом, а також по одному вантажному транспортному засобу в обох напрямках протягом години. Акція протесту погоджена місцевою владою до 9 березня, себто місяць буде тривати. Головна причина – це невдоволення страйкарів пропозицією Єврокомісії про продовження ще на рік безмитного режиму для експорту товарів з України до Європейського Союзу. Цікаво, так виходить, пане Олеже, що і в столиці Європейського Союзу, у Брюсселі, в Бельгії, там також неспокійно. В центрі ми бачили відео, які дуже сильно нагадують наш Майдан десятирічної давності. На щастя, нікого не розстрілює місцева влада, як це було у нас. Та все ж таки там паляться покришки, там скандуються різні гасла і так далі. У ситуації із поляками питання, чому вони блокують наш кордон, а не йдуть кудись у Брюссель і не вимагають змінити рішення, яке там ухвалили?
Це питання мене турбує з самого початку цієї конфліктної ситуації, тому що на початках це все відбувається в рамках, скажімо так, юридичних, так? Тобто ми маємо на це право. І поляки не сьогодні, не вчора, і не позавчора знали про це. І вони були на першому етапі не зовсім задоволені, але не було ніяких демаршів. Це перше. Друге, чому саме так відбувається? Тому що тут головна емоція – страх.
Страх тим, що у нас краще, у нас більше, я маю на увазі про сільгосппродукцію в першу чергу, да? І вона конкурентна. Тому, а конкуренції ніхто не хоче. І це все відбувається в річищі того, що Україна розпочала свій шлях до вступу в Європейський Союз. Так, ще це тільки перші кроки, але це вже є, і ми бачимо, як нас там будуть зустрічати.
Угу.
Я не критикую Євросоюз, я знаю, що кожен новий член Євросоюзу стикається з такими демаршами. Але я вважаю, що цей страх є, все-таки підживлюється і нашим клятим ворогом, який певні політичні сили Польщі підштовхують до того, щоб цей вогонь не згасав, щоб він постійно жеврів, а краще, щоб горів. Тому тут коктейль і страху, і тих, хто експлуатує страх. Нечистоплотні політики, які теж, я можу припустити, і було дуже багато даних, особливо на минулих протестах, да, в блокуваннях. Ну, це люди, які дуже тісно пов'язані з проросійськими силами або з Кремлем майже напряму. Тому, по великому рахунку, ми заручники такої ситуації, але шлях ми повинні продовжувати. Перемовини з Польщею теж ми маємо вести в цьому річищі, знаходити якісь консенсуси, але не здавати позиції, тому що це найпростіше. Потім їх повернути як на фронті, так і в економіці дуже-дуже тяжко. Тільки в одному випадку ми платимо кров'ю і життям, а в іншому платимо коштами, які могли б йти на розвиток нашої держави.
Ось ілюстративні кадри зараз також, що те, що відбувається у Римі, в Італії, там також фермери виходять на протести, і вони зазначають, що проблеми із банкрутуванням, так, із поганими механізмами підтримки фермерів в Італії, управлінням сільським господарством в ЄС, це те, що працює недобре протягом вже 20 років. І це вже в них накопичилося, і вони вже не можуть терпіти цього всього. І в цьому контексті про Європейський Союз і про те, як це все там працює. Януш Войцеховський, поляк, як ми розуміємо із прізвища, це єврокомісар із сільського господарства Європейського Союзу усього, а не Польщі. І чогось до нього не звертаються поляки, чогось його не вимагають його відставки, не кажуть, аби він пішов зі свого посту. І вкотре ми не розуміємо, чому так відбувається. Однак ще питання, пане Олеже. Верховенство права у Польщі, як і в кожній європейській країні, зрозуміло, що воно переважає, і ми це дуже сильно підтримуємо як демократична країна. Однак оця історія про те, що мітинг узгоджений з місцевими органами влади, значить він є легітимним, значить його не можна розганяти і так далі. Сьогодні прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск критикував республіканців за те, що вони не підтримують Україну. А чому не звернеться до своїх фермерів, аби вони також не вставляли палиці у колеса нашої держави? Чому вони, ну, просто політичного рішення не ухвалять, не приймуть для того, аби розігнати це все? Тому що, ну, це справді вже набридає.
Дивіться, по-перше, ви правильно наголосили на тому, що Польща – це демократична держава, і громадяни мають право на протест. Тут ми не можемо нічого казати, тому що ми самі цим правом користувалися ефективно, неодноразово, тому тут питань немає. До форми питань немає. Є до змісту. Чому це в мене ще одна така, знаєте, припущення, ще одне припущення, чому саме наш кордон? Тому що Україна, вона в топі, і до України привернута увага всього світу. І тому дуже легко заходити в інформаційне поле словом Україна. І це вважають учасники, які обстоюють виключно свої інтереси, що це може допомогти. І ті, хто знову ж опрацьовують длинний рубль або долар від Російської Федерації, теж розуміє, що робить. Ця проблема для нового прем'єра з самого початку видавалася, я маю на увазі прем'єра Польщі, видавалася непростою. І всі експерти, які більш глибоко, ніж я в цій темі, вони казали, що цю пожежу потушить за один день не вийде. Це здається, що будуть прості рішення. І коли у нас був цей захват, що змінилася влада, у деяких представників і мого, скажімо, цеху казали, що це все, що зараз все вирішиться. Ті, хто глибоко в темі, казали, що ні, ні. Ця тема буде ще певний час існувати, тому що вона не українсько-польська. Вона, ви праві, що треба звертатися за адресою, тому що це все нормативні акти, скажімо, Євросоюзу. Це ж не ми придумали, або поляки, або ще хтось. Тому тут треба дивитися глобально на цю тему і не вирішувати, і намагатися її продавлювати десь точково. Тобто український кейс давайте продавимо, щоб Україна цього не мала, а ми за рахунок цього там розбагатіємо. Та не розбагатієте ви ні в якому разі, тому що коли система неефективна, маю на увазі от аграрний сектор, да, якщо беремо, то чи з Україною, чи без України ця проблема не зникне. Тому адрес гніву, умовно в лапках, це має бути зовсім в іншій частині Європи, і там мають з'ясовувати це питання через своїх представників, апелюючи до них, давайте розберемося.
Тому що економіка показала, що економічна конкуренція набагато жорсткіша, ніж політична. Тому що поляки нас підтримують в боротьбі з Росією на всі 100, ну хай там на 99, а в економічному сенсі ми зараз не дуже схожі на друзі.
Угу. Конкуренти.
Да, не, ну я скажу так би, щоб не втрачати позитивну конотацію, тому що все-таки поляки наші брати в боротьбі з Російською Федерацією.
Ну, все ж таки, на жаль, пане Олеже, стосовно деяких поляків, стосовно фермерів їхніх, питання і дефініція, яка звучить як логіка, також не застосовується так само, як і до Путіна, те, про що ви говорили. Не хочу порівнювати, та все ж таки на ділі маємо, що маємо. Олег Лісний, політолог, із нами на прямому зв'язку був. Дякую, пане Олеже, вкотре за цікаву аналітику.
Дякую вам.
На все добре.
Навзаєм.